Всім привіт! Сьогодні працюємо на KIA EV6, моделька електрокар. Пасажирам, до речі, дуже подобається. Вони говорять, що досить комфортно, автомобіль дуже плавний, дуже тихий, як вони кажуть, quiet, comfortable. Вони запитують, що це, часто путають з Теслою. Особисто моя думка стосовно цього, чи кращий він за Теслу, ну, я думаю, тому що ось самі погляньте. Батарейка корейська досить хороша. Ось бачите, зараз був включений кондиціонер. 360 майлів, 97%, батарейка 77. Він має всі кнопки, якщо порівнювати, наприклад, з Теслою 3 і Y, їде комфортно, плавно, ось всі кнопочки, все під руками, все зручно, як класичний автомобіль. Зараз я вийду, я не знаю, чому він так м'яко їде і комфортно. Можливо, це пов'язано з тим, що шини геть інші, тому що як в Теслах, ви знаєте, ну, Model S, да, можна порівняти з Model S, але там пневмопідвіска буде. І ось бачите, який протектор тут. Ось у нас висока резина, і вона, можливо, додає м'якості. Ось який мотоцикл тут припаркований у нас. Можливо, це додає комфорту, тому що у Тесли вона більш така спортивна. Ось, а коли попадаєш всередину, ну, автомобіль досить і досить і досить комфортний, зручний. Ось різні настройки. Можна налаштовувати, щоб він зупинявся практично. Ось бачите, тут є режими. Але зараз що то воно не працює. Зараз ми... Ось є максимум ось там. Ти відпускаєш газ, і автомобіль автоматично дуже різко буде зупинятися аж до стопу. Також auto hold. Ось, ну, всі такі класичні, що у більшості машин є. Ось ти під'їжджаєш, нажимаєш гальма, відпускаєш, тобі більше їх не треба в пробці, там, трафіку тримати на педалі ногу, ти відпочиваєш.
Ну, також self-driving, він сам все водить, слідкує за переднім автомобілем, сам зупиняється. При цьому досить комфортний, досить тихий. На різних нерівностях дороги практично ти майже нічого не відчуваєш. Є досить м'яким. Я водив Теслу і знаю, наприклад, Model S я тільки небагато там водив, але вона дійсно комфортніша за Model Y і Model 3, але от Model 3 вона досить маленька, маленький дуже багажник, болять коліна в кінці дня, вона тут досить мала, досить низька, низька посадка автомобіля, без можливості якоїсь регулювання, ну, самого автомобіля по висоті. І вона досить така жорстка, ти відчуваєш прям всі оці нерівності на дорозі, всі. Ви накидаєте сюди лайків, якщо будуть багато лайків, будуть перегляди, то будемо знімати щось таке. Якщо ні, це значить не цікаво, то не будемо знімати. Можливо, комусь цікаво, можна зняти детальніше про цей автомобіль. Все, 29 тисяч ми за нього дали, було 10 тисяч пробігу, зараз вже значно більше. Акумулятора вистачає ось достатньо на цілий день, наприклад, якщо працювати. Також безкоштовна зарядка є у мене, де можна на ніч повільно, але заряджати. В принципі, я задоволений автомобілем.
Ось сьогодні зарядив акумулятор до 100%. І поки що це максимальний результат, що я бачу, 403 майли, 100%. Ну, без кондиціонера, якщо проїздити, але це зараз нереально, тому що досить спекотно. Але це поки що максимальний показник, який я бачив за весь час. Це не може не радувати. Залежить від вашого ось стилю їзди. Ось там нормальний стиль їзди, спорт. Ось нормально, може 391 миля, спорт 380, еко 403 майли. Ось так.
В штаті Орегон немає Black, як там в інших штатах, не знаю чому, ні на Lyft, ні на Uber, але є Premier. Набагато кращий тариф, ніж ці звичайні. Також є Comfort Electric, на якому йде більший rate, трохи краща ціна. Ось і ми, коли такі є можливості, ми включаємося тільки на них, коли якісь івенти, там дуже багато людей. І виходить значно більше заробити і менше проїхати, значно швидше. Тому автомобілем досить задоволений. На початку, звичайно, не було досвіду про ці автомобілі, нічого не знав. Думав, що буде, можливо, замало акумулятора для повноцінного дня роботи. Але, як виявилось, ось, як бачите, зараз на максимум. Він просто зупиняється сам, нічого не потрібно робити. Ось до зупинки. Коли потрібно, ми можемо тільки ось чуть-чуть. О, зараз, бачите, машина їде, я нічого практично не роблю. Він повністю зупиняється.
Так що це досить класно, що є можливість включити вищі тарифи і працювати. Також Uber Lyft додають бонуси за те, що ти їздиш на електрокарі. Lyft $100 на тиждень за 50 поїздок зроблених додає додатково, а Uber додає $210 за 200 поїздок. В принципі, за місяць можна заробити тих 200. Якщо ти зробиш швидше, все одно воно включається тільки там якогось числа кожного місяця. А на Lyft виходить $100 на тиждень, і це вийде в два рази більше, $400. Ну, але на Lyft є свої мінуси, плюси, в Uber також є свої мінуси, плюси. Так що залишайтеся на каналі, кому цікаво, натисніть свої лайки. Також хочу нагадати, що на Lyft зараз діє реферальний бонус $950, на DoorDash $600. Якщо вам цікаво працювати, робота в Америці, ви з штату Орегон, ви можете отримати ці бонуси додатково до того, що ви будете заробляти. Так що пишіть, звертайтеся, кому цікаво, я скину посилання. Також ще одне, наприклад, заряджання автомобіля відбувається набагато швидше, якщо це швидкісна зарядка, там super fast, ultra super fast. Тому що тут друга технологія, ніж в Теслі, 800 вольт, Тесли 400. Але в Тесли трішки, навіть деколи і не трішки, дешевша ціна на саму зарядку. Там більш все прозоро і простіше. Тут же виходить набагато, ну, якщо заряджати на швидкісних зарядках, виходить дорожче. Тому майте це на увазі. Але взагалом автомобіль сам по собі комфортніший, він зручний, він досить комфортний, він має все під руками.
You on the way.
Досить багато різних кнопочок, все в зручних місцях, все зручно і комфортно. Не потрібно ось тягнутися тільки до одного дисплею і все постійно шукати. Хоча мені це нічим не додавало якихось незручностей великих в Теслі, але просто ти якось так сидиш, як, ну не знаю, за партою шкільною, нічого немає під руками. Єдине, що у них класно, от селектор переключення ось цих передач, драйв, там чи назад, ось це в Теслі досить комфортно вони там розмістили. В загальному виходить заробляти, якщо працювати цілий тиждень, 6 днів на тиждень, з одним вихідним, виходить заробляти більше 2000 доларів. Ну, 2000, в принципі, менше не виходить заробляти, якщо працювати, знову ж, не менше 10-12 годин на день. Бували випадки, ми заробляли і 2500, і близько цього. Так що ось такі заробітки. Хто не бачив, є минуле відео, де я робив, які заробітки вийшли за тиждень. Звичайно, це з усіма бонусами, з чайовими.
Так що, хто не бачив, дивіться, там є минуле відео, ми можемо зробити в майбутньому ще, якщо це цікаво. Машина за один рік досить непогано used, ну, така вже не нова, да, впала в ціні. Я нагадаю, ну, 29 тисяч. Ми з такою ціною знайти Model S, ну, практично нереально, тому що вона буде набагато дорожча і вона старіша буде. Буде там вже більший пробіг, і машина, можливо, десь, якщо малий пробіг, десь стояла довго. Це не дуже добре для акумулятора, звісно. Ми до одної придивлялися, мали вже брати, але там були всякі нюанси, і я не ризикував. Машина була 2018 року, і то вона вартувала 35 тисяч десь в таких районах. Model Y, якщо брати, вона трішки вища, більший багажник, ніж Model 3. Всередині практично теж все саме. Можна знайти за такі гроші, звісно. Але це вже вибирати вам. Їхати з комфортом, ось, з зручностями всіма. В принципі, тут є і охолодження, підігрів сидінь, пам'ять сидінь, регулювання. Не знаю, я в Теслі такого всього не знаходив, щоб було. Можливо, є в різних комплектаціях. Можливо. Але ось там батарейка слабша виходить. Ось в Теслі вона і деградує, і, звісно, там 300 миль, ну, на перформанс, я не знаю. Практично мало зустрінеш, щоб в машині був там рік, наприклад. А ось ця їде значно більше 300 миль і дуже добре тримає, так що цим я задоволений. На початку вона має ось тут різні режими, ось нормальний, спорт. Ось якщо хочеться прям швидко їздити, то будь ласка. І певно хтось туди, коли я купляв, робив тест-драйв її, мене трішки це жахнуло. Ось. Бо було ось тут написано там 240 чи 50 миль, і майже був повний заряд. Я не розумів, чому так, якщо в об'явленні самому писало, що вона їде 300 миль. А все залежало ось від цих режимів. Як ти їздиш, від стилю твого водіння ось залежить і range, скільки ти можеш максимум проїздити. Ну, мені не потрібно тут прям дуже швидко їздити. Вона досить непогано розганяється і в еко-режимі. Також вона досить вмістима, велика в самому салоні. Іде як SUV клас, великий багажник достатньо і високо, вона досить висока. Ось я досить високо їжджу. І досить комфортно виходити, заходити з автомобіля. Ну, взагалі з цим проблем ніяких немає.
Ось Model Y. Приїхали за пасажиром, чекаємо. Комфортно, 37 хвилин будемо вести. Ось автомобіль 23-го року. У 23-му він коштував близько 40 тисяч модель. Є GT ще версія. А зараз він так непогано за рік-два машини сильно падають в цінах. Я не вижу сенсу, якщо багато їздиш, брати щось нове. Ну і наш перший автомобіль Sportage Hybrid ми теж брали з мінімальним пробігом в дилера офіційного, але там було вже близько 5 тисяч. На цьому було ось 10 тисяч, трішки більше. Ось до 80% машина заряджається за 13-14 приблизно хвилин, десь ось так. Що досить класно є, ось вона завжди говорить, де будуть камери, наприклад, speeding на швидкість чи на світло червоне. Наприклад, ти їздиш і воно тобі каже speeding camera ahead або traffic camera ahead. І ти вже знаєш, що ось тут будуть камери. Прям досить, досить, досить таке яскраве пекуче сонце. Ось бачите, на дисплеях все видно, і ось цей центральний з усією інформацією, яка потрібна. Він не є сенсорний, тільки ось той сенсорний. Ось. І я собі виводжу тут тиск в шинах, який завжди. Ось бачите, тут стільки місця, тут ось такий бардачок, тут ось дуже багато місця під цим. Ось такі ще є, як машина. Ну, досить. Зараз корейці, хотів сказати китайці, ні, корейці роблять дуже хороші речі. Не тільки Samsung, не тільки LG, а я маю на увазі автомобілі. Досить гарні, досить комфортні. Хочуть закріпитися, дуже це помітно на американців. Ну, вони вже закріпилися. Зараз вони продають, думаю, досить багато автомобілів. Тому я досить задоволений покупкою. І навіть не знаю, що б я міг взяти краще, наприклад, і за ці гроші, і по комфорту. Тому, напевно, як довелося б купляти ще раз, напевно, б взяв цей автомобіль ще раз. Що це говорить, що на даний момент я задоволений всім.